Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму смачний бюджетний торт на кефірі. Нам знадобиться 350 мл кефіру, 1,5 склянки цукру, 4 яйця, 35 мл олії, 1 чайна ложка ванільного цукру, 2 столові ложки з гіркою какао, 1 чайна ложка соди, 1 столова ложка лимонного соку або оцту та борошно. А для крему 1 банка вареного згущеного молока та 200 мл сметани. Корж готується дуже швидко. Для цього змішую яйця, цукор, ванільний цукор, олію та кефір і ретельно все перемішаю. До борошна додаю какао та перемішую. До молочної маси додаю борошно з какао. І в останню чергу до тіста додаю соду, погашену лимонним соком. Тісто перелила у форму і відправляю в розігріту духовку до 180 градусів на 45 хвилин. Діаметр моєї форми 23 см. Корж уже повністю охолов, рівняю його та розрізаю на частини. Розрізала на 3 коржа і поки що відставляю в сторону. Для крему змішую згущене молоко зі сметаною. Крем уже готовий, він має бути не дуже рідкий за консистенцією. Все, можу змащувати коржі. Верх та бока торта також змащую кремом та присипаю крихтою. Відправляю в холодильник на 2-3 години.